Вирушають до військових. Ініціатор цього збору отець Роман Гром розповідає деталі і чому, знову ж таки, блокада кордону і тут повпливала.
Друзі, слава Ісусу Христу! У нас трошки зміни, бачите, там ззаді може видно, трошки машина заповнена вщент. Везу ті дрони, які на даний момент в нас є, і інші там технічні речі везу зараз до Львова, і ввечері, і ввечері вони вночі будуть виїжджати на схід на нуль до хлопців. Чому так? Тому що попередньо була домовленість, що бо дрони нам проїхали, пульти нам застригли на кордоні, то інші пульти до інших дронів. Застригли на кордоні, і хлопці нам мені сказали, що чекаємо, поки приїде одно і друге, і тоді разом будемо їх вести все туди на схід. Тепер дзвонять, кажуть, біда, потрібно всього, і давайте то, що є, і везіть. І звичайно, що стає веземо, так? І звичайно, що стає прикро, і стає аж нервовий стаєш, що через такі дурниці з тим кордоном страждаємо всі ми, а особливо наші військові страждають, і наш фронт страждає. Але, знаєте, воно мене наводить на одну думку. Тобто я не є, не буду зараз в експерта бавитися, але на іншу думку наводить. Пригадуєте, багато хто з вас знає, як ми блокували, були, блокували, якщо так можна назвати, дорогу, робили акції протесту на трасі, щоби нам відремонтували дорогу. І як тоді все відбувалося? Ми знали, що е, є закон України, який забороняє блокування дороги, так, траси, особливо траси. Тому ми постійно ходили по пішоході, безперервно, людським ресурсом, так? Тому ми е, мусили пропускати постійно по кілька машин, щоб це не виглядало як блокування, так? І багато-багато чого іншого, якого було організовано, і як мінімум ми закон точно не порушували, коли ми це робили. А тепер дивіться, Євросоюз, на який багато хто з нас через комплекс меншовартості і інші комплекси звик ставитися як до чогось вищого, як до чогось такого, знаєте, з іншого розряду, а дехто взагалі як до боженьки ставиться, знаєте, як, як то прийшли з Євросоюзу, сказали, та, ми маємо все виконувати, там свої цінності забути про себе, в принципі, про те, що ми вважаємо, бо це Євросоюз. А тепер дивіться, що робить Євросоюз, та Польща, яка є в Євросоюзі. Виявляється, що можна по-варварськи повністю заблокувати міжнародні траси, можна нехтувати законами міжнародної торгівлі, можна е, проколи розсипати на дорозі так нашим, е, нашим водіям. Е, ну а про це дикунство з висипанням пшениці, ну то я вже взагалі мовчу. Це, це напевно, що в Україні мало хто би до такого додумався таке, таке робити.
І що я хочу тим сказати, знаєте, який я хочу меседж, як тепер кажуть, популярно донести. А донести до того, друзі, щоби ми розуміли, щоби ми мали собі ціну, щоби ми розуміли, хто ми є, так, і щоби ми розуміли, що якщо нам треба того Євросоюзу, так, того Союзу, то напевно, що нам його треба. Але як нам його треба? Нам треба туди заходити повноцінними особистостями, так, або заходити як нація, яка має свої права, яка має свої цінності і яка може поважати себе, а потім і також поважати інших. І як виходить, знаєте, як цікаво виходить, що багато чого в нас може навіть бути кращого, чим здавалось би в такого леліяного е, Євросоюзу. Е, тому якось отак думаймо і е, дай Бог би то все чим пошвидше закінчилося.
Так, без комплексу меншовартості, з впевненістю у, в Україну, у наші Збройні сили.